Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Хренландія. Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року і сьогоднішнє відео буде про те, що потрібно обов'язково зробити зараз на винограднику, щоб у вас був прекрасний, гарний, сильний, великий, смачний виноград того року, щоб гарно вродив. А зробити треба ось такі е, наступні речі. А, тако, тако беремо. Тако. От тако беремо, тако. О, все. І після тої процедури у вас буде прекрасний виноград. То я вам обіцяю. А як мінімум це буде дуже гарний настрій. Е, існує традиція, так? Коли садять картоплю навесні, то когось беруть самого такого крупного члена сім'ї і кидають на грядки. І вважають, що картопля тоді вродить така моцна, файна. Так от, будемо вважати, що я, оскільки такий не, не легенький, не маленький чоловік, що якщо кинути когось на винограді зараз на сніг, то і сезон буде гарний, і ягода буде смачна. Так що, друзі, зробіть це обов'язково, і настрій, як мінімум, у вас покращиться. Ну, а насправді, можливо, ви подумали, що е, потрібно відгортати якийсь сніг від винограду, то ні, шуфлю я взяв просто для привернення уваги, вона нам не потрібна. От, а відео насправді е, буде невеличке, коротеньке, і насправді це буде відео подяка, друзі. Е, тому що вчора я вже відправив е, кошти, які ми зібрали спільними зусиллями е, для допомоги оборонцям України. Я відправив тринадцять тисяч гривень е, своєму другу, е, який служить сапером в сто двадцять п'ятій бригаді. От, і на їхній підрозділ ці гроші будуть використані для закупівлі спеціального там якогось обладнання чи комплектуючих. Ну, як мінімум, це їм однозначно допоможе в цей важкий час. Тому, друзі, я дякую всім, кожному і кожній, хто долучився до цієї акції по роздачі чубуків, хто е, донатив, хто допомагав, хто присилав гроші, просто навіть не, не бажаючи чубуків, але просто хотів допомогти долучитися, я вам щиро вдячний. Вдячний також і тим людям, звісно, які, можливо, по якихось причинах не мали можливості долучитись до донатів, але я впевнений, що ви робите добрі справи, ви допомагаєте один одному і допомагаєте і оборонцям України. Тому те, що зараз не долучились, це дурниці. Головне, робіть добрі справи в майбутньому, допомагайте один одному, і тоді насправді все буде Україна. От, е, тому що, ну, ви бачите, яка зараз ситуація в світі робиться, такий безпорядок, якщо м'яко кажучи, так. Е, бо Сила закону, на жаль, вже відійшла на задній план. Зараз є закон сили. В кого є сила, так той і буде жити. Тому, друзі, незважаючи на ті всі внутрішні проблеми, навіть які є в нас в Україні, українці, я впевнений, показують дуже достойну відповідь ворогу. Так? І ще раз підтверджується навіть отим невеличким моєю тої акцією, що коли ми всі об'єднані, робимо, ну, об'єднались, ми можемо зробити результат і допомогти як мінімум, а в загальному і подолати будь-які труднощі. Тому єднаємося, допомагаємо один одному, допомагайте оборонцям України. Тоді все буде Україна, все буде у вас гарний врожай, тому що українці заслуговують на те, щоб жити, <clears throat> господарювати і тішитись на своїй Богом даній землі. До зустрічі, друзі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ще раз всім міцного здоров'я, гарних вам врожаїв в майбутньому. В цьому сезоні морози вже пройшли. В багатьох, я думаю, виногради проходять чи вже пройшли екзамени на морозостійкість. Бажаю, щоб вони всі їх гарно склали, ці іспити на морозостійкість, всі ваші сорти, от, форми, і щоб ви тішились своєю працею. Тому ще раз на все добре, бувайте здорові, до нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До речі, скоро вийде відео про те, як я готую хамон. До зустрічі, па-па.